Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з моїм підписником приїхали на річку підучити його ловити на спінінг. Любий би інший гід рибалка привіз би людину в рибне місце, вона б там половила, а потім би, коли рибала сама, чомусь на риба би не клювала. У мене підхід трішки інший. Сьогодні ми приїхали на нову для мене, нову для мого товариша річку і пройдемося все з нуля. Як обловити точку, як вибрати перспективну точку і як взагалі тут спіймати рибу. Сьогодні буде цікава риболовля, підтримайте відео підпискою, поставте лайк, а ми будемо розпочинати. Я вам бажаю приємного перегляду, збираємо спінги і розпочинаємо нашу риболовлю. Ось так виглядає наша новенька річечка, ширина метрів 10-15, по-різному в кожному місці. Дивіться, є велика кількість дерев, закоряжні перспективні місця. Зараз будемо працювати, перевіряти, що тут є взагалі. Інформації жодної немає. Рибалка сьогодні це наша лотерея. Сподіваюсь, ми її виграємо. Є риба. Який окунь гарний, капець. Подивіться на цього окуня. На такому типу річки такий розмір я вперше бачу. Це дуже здоровений окунь. Спрацював рачок ось такий темно-зелений, Rock Hog. І подивіться, який кабан. Перша наша рибина ось такого здоровенного розміру. Зараз відпустимо і продовжимо нашу рибалку. О, отлично, 0,2. Супер.
Є в нас окуньочок маленький. Окуньочок, кажу, є маленький. Скорпик, вольфрамчик 1,5 грама. Є рибка.
А на що взяв?
На скорпа. Тут є щука 100%. Постав приманку якусь другу, де буде гачок ховатися в тіло, бо це хуйня. Щука взяла. Є. Хо-хо! Друзі, ось така приємна лісова щучка. Вага її десь кіло 300. Приманка торкається дна, відразу покльовка. Дивіться, приманки немає. На голий гачок спіймали, це секретна моя тактика. По ній сьогодні будемо працювати. Зараз відпускаємо і продовжуємо рибалочку.
Ось, всім вам відома приманочка вже. Rock Hog спрацював знову. Офсетничок Gamakatsu. І є гарна реалізація. Зараз ми посадимо нову приманку. Ось буквально декілька рибалок тому їх було ціла пачка. Зараз це вже третя приманка, яка в мене залишилася. І одна з них розбита. Дві приманки всього в мене залишилося. Щука їх просто розриває. В такому місці вже, певно, такої риби не буде, але може бути якийсь ще гарний окунь. Перевіримо. Або ж така ж гарна щука, або щось гарне, тому що вона була така пузата, вона тут все виїсть. Це її тут характерна така територія, чіткі гіляки. Тут вона стоїть, тут вона пасе всіх. У нас дощик, чуєте, як поїзд гуде. Сьогодні знову рибалка в дощ. Лівою рукою пробую. Воблер за 100 гривень, блядь. І що тепер?
А вот дальше, да.
Надо спінінгом закинути. Закинь спінінгом на ветку. Чи ти не попадеш?
Я не попаду.
Зараз я быстренько злізу назад. Ось такий дешевий воблерочок, копія на чабіка. Провірити пенька пригодиться. Прив'язка тут як робот, рибак серйозний. Хоча флюр дорогий, Sunline. Є, ціла щука.
Бляха. Приманка тікає, оп, і приманку доловили. Ну тут чітко таке щуче місце, подивіться, лежить два дерева і між ними вікно, ну як вона тут може не сидіти? Відпускаємо ще одну рибку, знову клює на пустий гачок. Класно. Така невеличка щучка відправляється додому. По комплекту сьогодні в мене Sportex Neowave. Ви бачили, як він чудово працює на рибці. Це вже його третя рибалочка. Питань взагалі ніяких немає. Все чудово. В парі Twin Power 0,6 ниточка і Hard Mono. Hard Mono 0,32. Ну і, звичайно ж, зірка. Зірка нашого дня — це Rock Hog на вольфрамчику перекат. Зараз ми на новій точці. Як ви можете бачити, я спеціально до берега не підходжу, тому що річка не глибока і підходити близько не можна. Автоматично, коли ви підійдете, ви рибу налякаєте, вона відійде. Тому я ось так акуратно за декілька метрів підходжу до нових точок та обловлюю їх. На жаль, точок 5 вже пройшли і взагалі нічого немає. Таке відчуття, як то щука поїла вранці і на цьому, в принципі, все. Жодних активу, жодних виходів по річці, клювань, нічого немає. Як і щуки, так і окуня. Дуже цікаво. Можливо, це у нас дуже крутий результат для цієї річки, я не знаю. Але я очікував на більше. А в активі всього лише 5 рибин. Ну, риба приємного розміру. Порадувала одна щука залікова. Окунь Кабаневич. В принципі, нормально. Але вже 2 годинки йдемо, йдемо і нічого немає.
Сподіваємося, що ще доловимося. Ось так буквально декілька закидів я роблю, і тоді вже можу спускатися. Якщо риби тут немає, в прибережній зоні ми вже спускаємося і можемо обловити там праворуч, ліворуч інші точки. Упс, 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 упс. Розслабився немножко. Упс. І останній рок-хок хоче від мене піти. Фортуна повернулася до нього іншим боком. Уже замовив нові раки. Реально, дивіться, не можу я відчепити. Йо-моє. Зараз буду лізти на дерево відрізати. Тому що рок-хоги я не замовив. Це останній мій рак. Дивіться, просто ну тут такі перспективні місця і не клює. Чому так, не знаю. Є. Під берегом ось сіла. Невеличка. Невеличка третя щука. Виходить так, що ось у нас дерево лежить повністю в воді, і я тут закинути не можу. Вирішив обкидати берег. Перший закид ось під це деревцятко, і другий закид до товариша з під те деревцятко, і є. В березі стояла третя щучка. О, виплюнула приманочку. Працював рак знову. Дві рибки вже сьогодні він приніс. Ну, така середня щучка між трьома. Не сильно мілка, бо друга була зовсім маленька. Більш-менш непогана щучка. Зараз ми її відпустимо назад. О.
Ну що ж, друзі, на сьогодні прийшов час мені з вами прощатись. 6 годин риболовлі швидко пролетіли, і ми зараз будемо відправлятися додому. Сьогодні нам пощастило відвідати дику, чудову, красиву лісову мікрорічку. Активність рибки нас не сильно порадувала. По-перше, мене здивувало те, що тут дуже мало окуня, лише дві покльовки окуня за весь день. Це дуже мало. Да і щукою тут не густо. Три щуки вдалося спіймати. Я привик ловити багато риби, тому ось такий результат сьогоднішній, мені здається, що він не сильно добрий, але, можливо, вам видніше, можливо, і рибалка в нас вдалась. Працювали сьогодні зовсім різні типи приманок, такі як пасивні приманки, раки, личинки і навіть віброхвіст. Одна щука була спіймана на віброхвоста 3 дюйма. А так-то по класиці більшість за все працювали раки, такі як Rock Hog. Він подарував щуку нам дві і подарував гарного залікового окуня. Сьогодні ми ще потестили Neowave, Sportex Neowave, це його вже третя риболовля. Паличка відмінна для ось таких коротких річок, такі як ви бачили в минулих відео, там річка взагалі була коротка метрів 7-5. Ось тут річка метрів 15-20, палички цілком вистачає. Чуйка на висоті, паличка з сучасного карбону 1100, все класно. В парі з надійною катушкою можна працювати. Я вже говорив про це, дуже зручно робити такі бічні закиди. Це той інструмент, який створений під такі умови. Чекаємо вже літа і будемо тестити її по головню. Я вам всім дякую за перегляд. Пишіть коментар, як вам сьогоднішня наша рибалка, тому що я результатом не сильно задоволений. Ну така, середній результат. Хотілося б краще, але хотілося і почути від вас, як вважаєте ви. Підтримайте відео своєю підпискою, своїм лайком, а ми будемо відправлятися додому. Всім вам до зустрічі на каналі Golden Fish.